Розділ шостий. Пеппі сідає на корабель. І ось одного чудового ранку стрибуха, з носа до корми прикрашена прапорцями і вимпелами, увійшла в порт. Невеличкий містечковий духовий оркестр вишикувався на набережній і гучно заграв пригарний вітальний марш. Багато людей прийшло поглянути, як Пеппі зустрічатиме свого тата, короля Єфраїма, першого Довгапанчоху. Був там і фотограф. Він приготував усе, щоб увічнити на знімку цю зустріч. Пеппі з нетерпінням підскакувала на місці. І не встигли матроси ще як слід спустити трап, як вона і її тато кинулись назустріч одне одному, а натовп радісно загукав: «Ура! Ура!» Капітан Довгапанчоха так зрадів, побачивши Пеппі, що підкинув її кілька разів високо вгору, але й Пеппі не менше зраділа і підкинула свого татуся вгору ще більше разів. Не зрадів лише фотограф, бо не міг зробити гарного знімка. Адже весь час то Пеппі, то її тато були високо вгорі. Томі й Аніка також прийшли привітати капітана Довгапанчоху. Але які вони сердешні, були бліді та кволі. Це ж вони вперше після хвороби вийшли на двір. Звичайно, потім Пеппі поспішила на корабель привітатися з Фрідліфом та іншими матросами, своїми давніми друзями. Томі й Аніка теж пішли з нею. Хто б не хвилювався, оглядаючи судно, що прибуло з далеких країв. Томі й Аніка пильно до всього придивлялися, щоб нічого не проминути. Найдужче їм хотілося побачити Агатона й Теодора. Але Пеппі сказала, що їх давно списали на берег. Пеппі так міцно обіймала матросів, що їм хвилин на 5 забивало дух. А потім вона взяла капітана Довгапанчоху за плечі і понесла його крізь натовп через усе містечко аж до вілли Хованка. Томі й Аніка, взявшись за руки, йшли позаду. «Хай живе король Єфраїм!» – вигукували люди, бо вважали, що це великий день в історії їхнього містечка.
Через кілька годин капітан Довгапанчоха лежав уже в ліжку вілі хованка і так хропів, що дрижав цілий будинок. Пеппі, Томі й Аніка сиділи в кухні біля столу, ще не прибраного після розкішної вечері. Томі й Аніка були якісь принишклі і задумані. Про що ж вони думали? Аніка міркувала, чи не краще було б померти. А Томі намагався згадати, чи на світі взагалі є щось справді веселе, але нічого не міг знайти. Все життя здавалося йому пустелею. Зате Пеппі була в чудовому гуморі. Вона гладила Томі й Аніку, насвистувала й мугикала якісь мелодії, подеколи навіть пританцьовувала і ніби не помічала, що Томі й Аніка такі пригнічені. Як же гарно буде знову опинитися на морі, раділа Пеппі. Уявіть собі, яка широчінь, яка воля! Томі й Аніка зітхнули. Та й дуже кортить мені глянути на той острів, де тато королює. Уявляєте, можна лягти на піску і пробувати великими пальцями ніг, чи тепла вода в чистому справжньому океані. А спілі банани падатимуть тобі просто в рота. Томі й Аніка зітхнули. І гратися з негринятами теж, певне, цікаво, вела далі Пеппі. Томі й Аніка зітхнули. Чого ви все зітхаєте? Вам не подобаються негринята? Подобаються, мовив Томі. Але нам з думки не сходить, що ти, мабуть, не скоро повернешся до віли хованка. Звичайно, радісно відповіла Пеппі. Але нема чого сумувати. Я думаю, що на острові Химерії буде ще веселіше. Бліда, засмучена Аніка підвела на неї очі й спитала. О, Пеппі, доки ти думаєш там бути? Важко сказати. Певне, до другого Різдва. Аніка жалібно застогнала. Хто зна, повела далі Пеппі. А може, на острові буде так гарно, що я залишусь там назавжди. Гей, гоп! Вигукнула вона і пройшлася в танку по кухні. Негритянська королівна! Зовсім непогана для дівчини, що так мало вчилася в школі. Очі в Томі й Аніки якось дивно заблищали, Аніка раптом схилилася на стіл і зайшлася плачем.
Хоч як добре все зважити, то, мабуть, нема чого залишатися там назавжди, додала Пеппі. Двірське життя може врешті набриднути, і я одного чудового дня візьму та й скажу: Томі, Аніко, як вам здається, чи не час вертатися додому до вілли Хованка? О, як ми будемо радіти, коли ти напишеш нам. Так, напишеш, так, мовив Томі. Напишу? А ви хіба глухі? Нащо мені писати? Я просто скажу. Томі, Аніко, їдьмо додому, до вілли Хованка. Аніка підвела голову зі столу, а Томі сказав: Щось я не розумію. Чого не розумієш? Шведської мови? Чи, може, я забула сказати, що ви також їдете зі мною до Химерії? Мені здавалося, що я вам про це казала. Томі й Аніка посхоплювалися з місця, їм аж дух забило з несподіванки. Але Томі все-таки мовив: Ти нас дуриш. Мама й тато ніколи нас не пустять. А от і пускають, сказала Пеппі. Я вже про все домовилася з вашою мамою. На якусь мить у кухні запала тиша. Тоді почулося два нестямних вигуки. Це Томі й Аніка скрикнули з радощів. Пан Нільсон, що сидів досі на столі і намагався намастити маслом свого брилика, здивовано глянув на них. А ще більше здивувався він, коли побачив, що Пеппі, Томі й Аніка взялися за руки й почали несамовито витанцьовувати навколо столу. Вони так вистрибували й галасували, що відірвалася від стелі люстра і впала додолу. Тоді пан Нільсон шпурнув ножа у вікно і теж заходився танцювати. Невже це правда? Запитав Томі, коли всі вони трохи заспокоїлись і посідали на ящик з дровами, щоб обміркувати майбутню подорож. Пеппі кивнула головою. Так, це була чистісінька правда. Томі й Аніка мали поїхати з Пеппі до Химерії. Певна річ, усі містечкові тітки приходили до пані Сеттергрен і питали: Невже ти думаєш пустити своїх дітей у такий далекий світ із Пеппі Довгопанчохою? Мабуть, ти жартуєш.
Але пані Сетергрен відповідала їм: а чого ж би я їх не пустила? Діти довго хворіли, і лікарі кажуть, що їм потрібне свіже повітря. А я знаю Пеппі. Вона ще ніколи не зробила нічого такого, що зашкодило б Томі й Аніці. Вона їх дуже любить. Так, але з ким із Пеппі? Казали тітки і морщили носа. Саме з Пеппі я не боюся їх пускати, заперечувала пані Сетергрен. Може, вона й не завжди чемна, зате має добре серце. І так ранньою весною одного холодного надвечір'я Томі й Аніка вперше у своєму житті кинули рідне містечко і вирушили разом із Пеппі в широкий дивовижний світ. Вони всі троє стояли на палубі коло поруччя, а свіжий вечірній вітер надимав вітрила шхуни. Всі троє? Ні. Мабуть, казати краще всі п'ятеро, бо пан Нільсон і кінь також були з ними. Шкільні товариші Томі й Аніки стояли на набережній і мало не плакали з туги й заздрощів. Завтра їм доведеться, як завжди, йти до школи, доведеться вчити з підручника географії острови Південних морів. А Томі й Аніці не треба вчити уроків. Нехай школа почекає. Найперше треба подбати про здоров'я, сказали лікарі. А острови Південних морів можна вивчити на місці, сказала Пеппі. Їхня мама й тато також стояли на набережній. Коли вони крадькома витирали хусточкою очі, в Томі й Аніки трішки щеміло серце. Та однаково діти були такі щасливі, що їм ставало млосно. Стрибуха поволі відпливала від берега. Томі й Аніко, коли будете в Північному морі, надягніть ще по одній парі штанців, гукнула пані Сетергрен. Дальше її слова потонули в прощальних вигуках дітей на березі, до яких домішувалося іржання коня, радісний крик Пеппі і ще один гучний звук. Капітан Довгапанчоха там і тоді сякався. Почалася подорож. На небі засяяли перші зірки. Навколо шхуни плавали крижини, у вітрилах виспівував вітер. Ох, Пеппі, мовила Аніка, в мене якось так дивно на серці. Мені вже здається, що я теж захочу стати морською розбійницею, коли виросту.
Продовження буде.